Доброго дня, шановні люди! Мир вам! Слава Ісусу Христу! Не переживайте, я нічого не прошу і нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. І я хочу сказати вам і нагадати радісну звістку, яка написана в цій святій книзі. Я хочу нагадати вам Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелію, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірить. Євангелію це приніс нам Господь Ісус Христос. Господь Ісус прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти, тому що ми є всі грішні і ми всі заслуговуємо на покарання. А Бог є святий і справедливий. І прийде той час, коли ми всі простанемо перед Божим лицем і будемо відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами чи великими грошима. Так само, як будь-який злочинець не оправдається на суді, роблячи добрі діла. Суддя справедливий, закон по закону його засудить. Наш Бог є суддя справедливий. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, що Ісус Христос повністю за нас заплатив. Господь Ісус усю нашу вину взяв на себе і пролив святу невинну кров за наші гріхи. Ми є всі грішні, ми щодня грішимо в думках, в словах, в ділах, хтось більше, хтось менше. Но якщо людина щиро покається і увірує в Ісуса Христа, Бог простить її гріхи і дарує життя вічне. Як написано, хто вірує в Сина Божого, має вічне життя. Хто не вірує, не побачить життя, а гнів Божий на нім пробуває. Отож, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Христа, прийміть Його любов, Він любить людей і спасетеся. Читайте святу книгу Євангелію, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай береже вас Господь, Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги.